Отже, Леонід Макарович Кравчук, Левко Григорович Лук'яненко. Разом такі, відповідайте разом. У кожного з вас історія в гаманці лежить. Да? Можете відкрити і вивчати історію по культурах. А більше нічого нема. Ми живемо в полоні міфів. Нам розказують, що Дике поле заселила Катерина, особисто причому заселяла його, що Галичину нам подарував товариш Сталін, що Крим нам подарував Хрущов, що ми ніхто і звати нас ніяк. Є така в науковому середовищі таке прислів'я, що якщо ти за 5 хвилин не можеш прибиральниці пояснити, чим ти займаєшся, значить, ти сам не розумієш, чим займаєшся. І ми спробували так само підійти до історії.
Історикам часом треба ламати такий певний професійний снобізм, коли вони вважають, що історичною можна вважати тільки книжку на 700-800 сторінок дрібним шрифтом з кількома тисячами посилань. Насправді інтерес до історії, який є зараз, є набагато ширший, ніж інтерес виключно до наукових монографій. І цей інтерес, це зацікавлення суспільства треба використовувати і треба задовольняти.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, раз, два, під копитом камінь тріснув, раз.